Готуємо рахат лукум. Зробимо більш зручніший варіант. Візьміть сотейник, висипте цукор, плюс кукурудзяний крохмаль. Перемішайте ложкою. Даний варіант швидший і простіший. Варимо все і водночас. Плюс вода, плюс сік порічки. Використовуйте будь-який сік за смаком. Також можна додати у варево будь-які горішки чи насіння. Десь в середині процесу, доки маса ще буде не густа. Перемішайте компоненти ложкою. Скляну форму змастіть соняшниковою олією без запаху. Поставте сотейник на вогонь на невеликий. Перемішайте ложкою. Хоча зручніше спочатку мішати вінчиком. п'ять хвилин активних рухів на вогні і маса почне загусати. Замінюйте вінчик на ложку. Проваріть ще п'ять хвилин, постійно помішуючи. Маса набуде глянцевого кольору. Проварюйте десять-п'ятнадцять хвилин, активно помішуючи, та вимикайте. Маса буде густою. Слідкуйте, щоб не пригоріла до дна. Пересипте лопаткою з сотейника у змащену ємність. Розрівняйте. Потримайте декілька хвилин при кімнатній температурі. Десь, можливо, три чи чотири. Опісля накрийте харчовою плівкою в контакт. Якщо у вас форма в половину менша, то шматки будуть більшими. Накриваючи плівкою, не бійтесь притискати руками. Охолодіть масу до кімнатної температури. Дуже важливий момент. Для обвалювання не використовуйте цукрову пудру. Візьміть кукурудзяний крохмаль. Підготуйте будь-який контейнер чи тарілку. Форму з рахат-лукумом поставте на дві години в холодильник. Як тільки мине даний час, виставте та розріжте по частинах. Беріть гострий ніж. Обваляйте шматочки у крохмалі. Струсіть залишки та перекладіть рахат-лукум у контейнер. Якщо обваляєте в цукровій пудрі чи зробите суміш з цукрової пудри та крохмалю, ваші шматочки стануть зверху вологими. Простіше кажучи, потечуть або відсирюють. Вони доволі пружні. За легендою, султан, який обожнював солодощі, зламав об льодяник зуб. Придворний кондитер отримав завдання придумати рецепт м'якого десерту. Ним став рахат лукум, вигаданий всього за одну ніч. Споживайте одразу з кавою або чаєм, чи поставте в холодильник. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!